Рік назад, за моєю ініціативою, було створено Офіс воїна. І за цей рік величезна допомога для нашого місцевого батальйону, а саме шістдесят четвертого батальйону, який воює на Сході, які знаходяться в гарячих точках, і в нього входять наші хлопці з Бродівщини, з Бущини, з Золочівщини. Я хочу величезну подяку нашій команді Офісу воїна, яка щоденно титанічно працювала для допомоги і батальйону, і не тільки батальйону, і інакшим частинам. Я думаю, що, об'єднавши зусилля, ми зможемо у майбутньому здобути нашу мрійну перемогу. А також, користуюсь такою нагодою, хочу звернутися до всіх, кого є питання, приходьте сюди, вас тут не тільки почують, а й допоможуть вирішити гострі соціальні питання.
Наш Офіс воїна працює вже рік. За цей рік ми виконали приблизно тисячу різних запитів. Це були запити не тільки від військових і їх сімей, а також запити від В П О, від людей соціально незахищених. Ми видавали їм всякі пакунки допомоги. Також ми допомагали багато військовим. Ми закривали їхні запити, які подавалися нам. І сподіваємося, що надалі ми будемо продовжувати працювати в цьому ж напрямку.
За рік роботи «Офіс воїна» нами було організовано три благодійних концерти, на яких було зібрані кошти для допомоги нашим воїнам. Опісля тих концертів були, відбулося у нас три поїздки на схід, де ми передали все необхідне нашим військовим.
Дякуємо Оресту Юрійовичу Кавецькому за прекрасну ініціативу Офіса воїна. Запрошуємо усіх, кого є потреба, звертатися. По можливості усім будемо допомагати.